Коли ти пішов до війська і повернувся з війська, мама боялась тебе після армії розбудити, щоб ти відіспався.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Коли ми отримали вістку, коли ти пішов захищати нашу вітчизну, ти нас розбудив. Ні, ти не розбудив. Твоя смерть розбудила і не давала спокою всі оті дні. Люди не спали в селі разом з твоєю родиною, мамою і батьком. Ти пішов півроку тому захищати Україну. Ти навіть мамі не сказав: прощайте, мамо. Ти, можливо, сказав мамі: мамо, будьте здорові. І сьогодні, у час різдвяного періоду, ти йдеш до мами, щоб вклонитися порогам, там, де ти ріс. Вклонитися мамі і сказати: прощайте, мамо. І сьогодні тебе супроводжуємо до місця, де ти колись зростав. Щоби там батьки твої і громада твоя, твої друзі, твої побратими побули якийсь час, ще через у час святвечора, Різдва Христового. І будемо молитися, щоб Господь Бог твою душу прийняв до вічного світу. Будемо молитися за те, щоб Господь Бог зустрів тебе там, з вічною нагородою.
Брати яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у По тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль ти, мамко, буде, ти не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Сумний був той святий вечір в 46-м році, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, як на небі зірка почала сіяти, почав нарід до святої вечері сідати, почав нарід до святої вечері сідати. Посідали до вечері мати з діточками, замість мали вечеряти залились сльозами, замість мали вечеряти залились сльозами. Плаче стара мати, а діти питають: мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють?